З початку повномасштабного вторгнення тисячі тварин по всій Україні втекли з домівок через страх обстрілів. Гучні звуки сирен, вибухи і постріли змушують тварин панікувати і бігти світ за очі. І тоді соцмережі наповнюються оголошеннями про зниклих тварин. Лише з моменту останнього обстрілу Дніпра опубліковано з десяток дописів власників, які шукають своїх улюбленців. Є й ті, хто назавжди втратив своїх хвостатих, не від влучання російського снаряду, а від надмірного стресу, якого не витримує нервова система тварини. Саме така трагедія сталася з Іриною. Її улюблениця Валенсія загинула ще на початку 2022 року. У віці 8 років у собаки зупинилося серце.
Я її знайшла взимку ще цуценям в сугробі снігу. Вона була дуже хвороблива, тоді в неї був отек легких. Ми довгий час лікувались, але поки її лікувала, я закохалася в неї. Вона, тобто вона була зовсім моя собака. Ми розуміли один одного з полуслова, і я залишила собі її. До початку війни вона ніколи не боялася гучних звуків, тобто вона любила сидіти на балконі і коли грім, молнія, дощ, її це не лякало. Ми виходили на новорічні свята на вулицю, вона дуже полюбляла дивитися на феєрверки, салюти, тобто вона не боялася.
З початку повномасштабного вторгнення ставлення собаки до гучних звуків змінилося. Щоразу під час обстрілів Валенсія в паніці бігала по квартирі, аби знайти для себе безпечне сховище.
На цій паніки вона натикалася на різні предмети, ну тобто це страшно дивитися, як собаки. Я не скажу, що за всі, але от моя дуже-дуже сильно реагувала на вибухи, на саму тривогу, сирену, вона дуже реагувала. Я була поруч, ми ходили разом в укриття, тобто я не залишала собаку одну. Були разом, ну і давала заспокійливе.
Ірина все життя присвятила пошуку і порятунку кинутих на призволяще котів та собак, тож вона, як ніхто інший, знає, як дати раду тварині. Та навіть попри ці знання вберегти Валенсію не вдалося. Як тільки жінка оговталася від трагедії, то взяла під особисту опіку двох тварин – коргі на прізвисько Лапа та сенбернара на прізвисько Маленький.
Після того, як померла Валенсія, я довгий час не наважувалася, мені дуже було важко, але я не розумію, коли дім без тварини. І з роботи, так, я взяла ще одну бідосю. У мене, можна так сказати, що дві зараз собаки. Одну я забрала додому, а інша в мене тут, і це мій підопічний. Він сприймає тільки мене зараз. Я з ним гуляю, прибираю, годую.
Ось він зовсім не боїться вибухів. Тобто, ну, дуже спокійно, коли ми з ним тут гуляємо і були вибухи, він ніяк не реагує.
Олена працює дог-тренером у професії більше 20 років. За словами жінки, з початком Великої війни до неї частіше стали звертатися власники тварин з однією проблемою – страх гучних звуків.
Кожна собака – це окремий якийсь випадок. Так, зараз багато потреб в цих моментах, в цих консультаціях з саме вибухами. Вони раніше були, але це було сезонно, там перед Новим роком. А зараз, ну, там, мабуть, 1/5 точно.
Повністю позбутися страху та паніки не вийде, однак експерти надають прості поради, які допоможуть заспокоїти тварину під час ворожих обстрілів.
Треба обов'язково, щоб собака бачила в спокій саме в власнику. Я рекомендую завжди зробити якесь безпечне місце для собаки. Це може бути клітка, це може бути бокс, який накритий якоюсь ковдрою товстою, яка буде стояти в захищеному місці, там, де мінімально добуває цей звук. Вона повинна бути відкрита, собака має вільний туди доступ. Обіймати ми можемо, але це повинно бути дуже спокійно. Бо якщо, наприклад, ми гладимо сильно, заспокоїмо тихо-тихо, то ми насамперед підкріплюємо цей стан. Тому якщо ми вже ушли в укриття, сидимо там з собакою, то ми просто сидимо спокійно, трошечки, то це не повинно бути сильно багато цих емоцій, обійм таких жорстких, прям сильних. Це должно бути спокійно.
Також фахівці радять відтворювати для тварини знайомі ритуали, виконувати ті самі вправи, які зазвичай роблять на прогулянці, використовувати улюблені іграшки та смаколики. В окремих випадках можна вдатися до заспокійливих засобів, попередньо проконсультувавшись із ветеринаром. Головне – не ігнорувати стан улюбленця, адже це може коштувати йому життя. Артур Орел, Іван Павлухін, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.